Подзвонив мені кур'єр нової пошти, що зараз привезе мені мої вазонки, які я замовляла. Стелю на кріселко салафан. Ви мені допоможете відкрити? Щоб я переконалася, чи все там ціле. Мгм. А ну можна так, щоб так. Ну, от вам видно, як запечатано. Все, зараз я розпечатаю. Що хочу сказати, менша трішечки ця папороть за двісті дев'яносто гривень. Це зрозуміло, але загалом непогана. Зараз відправлю її в душ, пересаджувати буду завтра. Так. Оце плющ хедера, кімнатний. От такі, бачите, листочки. Он відпало, як кленовий листочок, але з таким біленьким. Так. І фікус. Теж я мала колись фікус, але був повністю зеленим. А цей, можливо, якось він називається по-другому. Ну, мається в виду, є, є фікус, називається фікус бельджамін, так наче. Ну, це я не знаю, чи так називається, чи просто фікус. От. Зараз всі підуть в ванну купатися, тому що дорога була нелегка, але нічого, нічого. На ті гроші, що я сплатила, я купляла по акції. Плющ сто п'ятдесят п'ять, фікус сто п'ятдесят п'ять і ще папороть двісті дев'яносто. Завтра вже зранку буду пересаджувати в інші горщики, в більші. Як вам, друзі, мої ці кімнатні рослинки? В моєму домі поповнення.